Це ваше, так?
Так. Это моє.
В грамах перший пакет. Ізолюючу стрічку. Зараз ми подивимося, що там всередині знаходиться. З білою кристалоподібною речовиною. Показані посилка, вона обматана з чорною стрейч-плівкою. Так, в картонній коробці мається пакунок, розвернувши який всередині мається зіп-пакет з кристалоподібною речовиною білого кольору. Ось так. У всіх містився зіп-пакет з аналогічною кристалоподібною речовиною. Прошу звернути увагу. Мається зверху так зіп-пакет. Так, таблетки. Раз, два, три, чотири, 36. Так, 36 пігулок різного кольору.
Метою чекання доказів кримінального правопорушення, саме речей, які вилучені.